Проєкт «Розвиток бізнес-сектору України» – масштабний національний проєкт, що реалізовує команда Івано-Франківської торгово-промислової палати за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку USAID. Основна ідея проєкту полягає в стабілізації економіки країни. Він дає можливості для підприємців з прифронтових регіонів налагодити співпрацю, знайти нові контакти, побачити нюанси виробництва на Прикарпатті та перейняти досвід. За чотири місяці провели вісім бізнес-турів, до яких приєдналися близько двохсот учасників з прифронтових регіонів.
Ну, знаєте, я оцей комплекс, який будував, ніколи би не побудував, якщо б я не об'їхав мінімум двадцять-тридцять аналогічних комплексів. Тому що обмін досвідом – це, напевно, найцінніше, напевно, те, що сьогодні можна в даний час робити, їдучи по тих чи інших підприємствах. Тому що багато помилок в процесі, якщо людина щира, яка ділиться з тобою інформацією, вона може розказати багато помилок, які вона допустила при побудові того чи іншого виду бізнесу. Якщо в тебе є аналітичний склад розуму, який може проаналізувати дану ситуацію, то ти можеш ці помилки у майбутньому, ну, не, не зробити.
Спеціально приїхав з Запоріжжя сюди для того, щоб подивитися особливо е, тваринництво, галузь тваринництва, яка занепадає, яка абсолютно зараз в цих умовах і нерентабельна, але є можливість за рахунок тих патріотичних зусиль, які роблять фермери Івано-Франківщини. Ми це дивилися і, звичайно, допомоги уряду відновити цю галузь, відродити.
Все те, що ми комунікуємо з іншими регіонами, воно це є правильно, ми розуміємо їхні в ті умови, в яких вони опинилися. І, напевно, цей, цей ще час наступить, що ми будемо допомагати їм відбудовувати свої території. Ну, а вони бачать десь нас, десь переймають той наш досвід, що ми робили, що ми, як ми йшли цей шлях.
Ну, я думаю, що з цього користь буде, бо з'явилися нові контакти, що в нас, що у вас, що ви можете мати якогось хорошого постачальника, ми можемо мати якихось хороших покупців. І я думаю, що такі бізнес-тури треба започаткувати на якомусь систематичному рівні, щоб вони приходили там раз у місяць, чи там раз у два місяці, чи раз у квартал. Ну, як вийде.
Приклад показали, якого не побачиш за кордоном, щоб тобі власник виробництва показав виробництво від А до Я і не скривався, це чисто українська манера. І тому Для мене це саме позитивне, що я сьогодні побачив.
Нові знайомства – це нові перспективи, це розвиток. На сьогоднішній день не тільки, я думаю, що люди отримали щось нове, коли зі мною познайомились і подивились на наше підприємство, але і я отримала величезну кількість нових знайомих, я отримала величезну кількість пропозицій вже про можливу майбутню співпрацю. Вони зацікавилися. Тому я дуже вдячна за цей проект.
Власне, такі бізнес-тури, і особливо з засобами масової інформації, є надзвичайно важливими, тому що вони дають можливості подивитися, відчути, щось своє зробити, взяти якісь відповідні напрямки для своєї діяльності і створити свій відповідний продукт. Воно дає результати, я вам скажу, дев'яносто відсотків успіху, тому що побачивши, відчувши, зробивши, а ще популяризація, ну і більше нічого не треба.
Ти окремо дивишся, як роблять люди, і робиш собі якісь висновки, і робиш краще. І тому я раджу їхати, дивитися, обмінюватися досвідом.
Ми бачимо, що тут спокійно, що тут не видно сирен, не видно бомб, і тому ми розуміємо, що тут можливо розвивати наш бізнес. Мені потрібно було подивитися, чи є сировина в вашому регіоні, для того, щоб можливо рекомендувати нашим підприємцям релокацію в ваш регіон.
Бізнес – це опора, і підприємці – це точно та одиниця бойова економічна, яка завжди вносить свій вклад в стабільність процесів, в те, щоб наша держава процвітала, щоб економіка рухалася, розвивалася.
Дуже важливий проект, який є найбільш актуальний в момент війни і післявоєнного періоду. Люди бізнесу – це люди, які планують. І вони вже сьогодні в свій планувальний щоденничок занесуть собі галузь. Ага, ми, можливо, можемо зустрітися і розвивати щось по туризму, ми можемо напрацювати і брати продукцію для своїх товарів. І так зав'яжеться такий спільний ланцюжок напрацювання бізнесу.
Я думаю, що саме головне на сьогоднішній день показувати людям, що в будь-який час треба дивитися на все позитивно, треба старатися вирішувати всі проблеми, бо тому що немає ніколи такої ситуації, коли все буде ідеально і все буде добре. Завжди є якісь там труднощі, тому якщо ми навчимося їх долати, то всі разом зможемо подолати загальну велику трудність.
Почали шукати вихід із певних кризових ситуацій, а саме які?
На нашому підприємстві також були і поранені, ну, тобто люди треба було якось допомагати. Були перебої з поставками, розірвання ланцюгів збуту, поставок. Тому шукали вихід і, в принципі, працюємо. Підприємство працює.
Ми всі тут на Івано-Франківщині спимо спокійно, значить, нас не стріляють і тому подібне, а хлопці, які там знаходяться на передовій, мерзнуть, тому необхідно зробити все можливе для того, щоб убезпечити їх одягом і всім необхідним для того, щоб вони нас захищали. То на сьогоднішній день підприємство виконує тільки роботи по пошиттю військового е, обмундирування. Це вітровологоштани захисні, утеплені куртки, утеплені штани, чехли для бронежилетів, плитоносок і другі вироби.
Це таке відкрите спілкування, це, мені здається, цивілізований шлях, по якому нам треба йти, бо такого не вистачає, особливо між, там, може, якісь регіональні такі ще спілки існують, а якщо брати такі, ну, міжрегіональні на форматі України, то такого досить мало, як мені здається.
Будь-які проекти, які дозволяють підсилити комунікацію між різними учасниками бізнес-середовища, вони завжди мають цінність. Переважні проблеми у нас всіх однакові, але тут ми можемо поділитися баченнями вирішення цієї проблеми з різних точок зору. І приємно, що у нас тут залучені, крім представників бізнесу, також і представники влади, які дозволяють нам отримати більше розуміння, як, як влада на це реагує.
Зустріч була дуже продуктивною. Я дізнався дуже багато цікавої інформації, і мені здається, що вона буде корисною нам при виборі, скажімо так, нового офісу. Нам показали, що місто працює над тим, щоб заохочити бізнес починати справи з Івано-Франківськом. Ну, вони були дуже переконливі, я би сказав.
Ми в цьому турі звернулися до тих підприємств, які на нині працюють, які випускають продукцію, які є на ринку, присутні зі своєю продукцією, які експортують продукцію частково і які є найбільшими платниками податків до бюджетів всіх рівнів. Наші учасники, які сьогодні хотіли взяти участь, вони хотіли якраз зустрітися з керівниками, тому що вони хотіли налагодити співпрацю. Сьогодні ринок збуту більшості частини підприємств порушений. І сьогодні частина підприємств саме з прифронтових областей, які ще працюють, вони шукають нові ринки збутів. А великі підприємства – це якраз ті підприємства, які відкриті для співпраці, які можуть співпрацювати, які можуть допомогти їм навести отакі економічні зв'язки.
Мене більш цікавило виробники молока, тому що мені потрібно буде сир'йо. І ось, допустим, на першій фермі, де ми були з паном Володимиром, ми домовились, у нього цех теж в Івано-Франківську, і він каже: а навіщо тобі приміщення? Приїжджай до мене і будемо щось робити.
Ну, тільки позитивні враження. Я вже не перший раз взагалі в таких турах приймаю участь. Ну, тому все у вас на найвищому рівні. Із попереднього туру знайшли собі партнерів, ем, кооператив «Екон», які виробляють масла і беруть у нас сировину.
Як ви вже сказали, да, ми не в перший раз приймаємо участь у бізнес-турі. Надзвичайно позитивні враження, і хочемо подякувати за запрошення. От, бажаю, скажімо, всім перемоги. І щоб надалі ці проекти були, втілювали в життя, скажімо, вже без перериву, да? Тобто, щоб нас ніякі тривоги, ракети не турбували.